Жінка в політиці сьогодні – це?
Я більше виконавець. От мені дай роботу, і вона буде зроблена максимально швидко і максимально якісно.
Що легше, керувати спортшколою чи готуватись до сесії міськради?
Коли я йшла на керівника, я не очікувала, що це буде так важко. Ти робиш одне, вилазить друге. Починаєш те робити, вилазить третє. Зараз мені вже в басейні працювати приємніше, <laughs> чим, чим ходити на сесію.
Ви в своєму басейні плаваєте?
Ні, я вже своє відплавала.
Вітаю глядачів телеканалу ай ті ві. Це програма «Про політику» і сьогодні у нас гостя. Двохразова чемпіонка Європи, бронзова призерка чемпіонату світу, учасниця Олімпійських ігор, директорка спортивної школи Олімпійського резерву і депутатка Рівненської міської ради Анна Хлістунова. Вітаю.
Вітаю.
Що не так у Рівному з плаванням?
Я вважаю, що в Рівному все так з плаванням.
Ну, раніше, я пам'ятаю, говорили, що там недостатньо басейнів, недостатньо саме таких басейнів, недостатньо там дитячих басейнів і так далі. Зараз всього вистачає?
Ні, не вистачає, і ми чудово розуміємо, що ті басейни, які ми маємо в місті Рівному, це колишні шкільні басейни, де задача була поставлена вчити дітей плавати, так як колись дітей ставили і на лижі, і так само дітей приводили в басейн, тому що басейн – це вода, басейн, плавання взагалі це дуже важливий навик в житті, і я вважаю, що всі люди з дитинства мають вчитися плавати. І, звісно, в Україні в нас дуже мало п'ятдесятиметрових басейнів, і ми всі про це знаємо. Дуже багато басейнів на сьогоднішній день на Східній Україні вже закриті, вони зруйновані. Ось. І на Західній Україні в нас взагалі немає жодного п'ятдесятиметрового басейну. І ті умови, які є у наших спортсменів, спортсменів у нас дуже багато, і рівень нашої школи показує, що ми на дуже високому рівні. Наша школа, ну, займає серед всіх шкіл Рівненської області перше місце по очкам, які ми приносимо в плаванні. Ось, і при цьому, звісно, ті умови, які ми маємо, їх не вистачає. Їх не вистачає, і нашим дітям постійно приходиться їздити по зборам. Не завжди ці збори оплачуються, тому що немає тих коштів. Зараз у нас війна. Коли я ще їздила по зборам, не було такого, щоб я, я жодної копійки не заплатила. Ну, батьки мої жодної копійки не заплатили. На сьогоднішній день у нас ситуація така, що батьки для того, щоб діти пливли, показували гарні результати на рівні зі спортсменами з Києва, з Київської області, з Дніпровської області. Їм приходиться витрачати кошти, відправляти дітей в ці великі басейни, і для того, щоб ці діти на рівних умовах виступали на чемпіонатах України.
Слухайте, як, як так виходить? Е, басейнів немає, е, в Рівному немає, так? Але е, це саме Рівне е, виростило кілька е, там, плавців, е, і вас в тому числі. Як? Ну, як, не маючи е, басейну, е, показують результати?
Це робота тренерів. Ви знаєте, є басейни п'ятдесятиметрові, наприклад, як ми дивимося, Польща, там інші країни. Чудові басейни, чудові умови, але, мабуть, немає таких спеціалістів, тренерів, які зможуть вивести на такий рівень дітей-спортсменів. І в нашому випадку я вважаю, що ми використовуємо все те, що ми маємо. І, як я вже повторюся, батьки вкладають кошти для того, щоб діти завойовували гарні результати і місця на чемпіонатах України і не тільки.
Зі скількох років ви почали плавати?
Шести років.
З шести. Як це, як це взагалі відбувалося? Як це сталося?
Спочатку почала в садочку, в маленькому басейні, де мене побачила моя тренер Світлана Володимирівна Волошина. Звідти вона вже перейшла працювати в нашу школу, на той момент це ще було ДЮСШ номер два, і забрала мене з собою. Я вже перший клас перейшла в наш басейн, тренувалася там, показувала гарні результати, попадала з дітками, які старші мене були, на чемпіонати України, на збори їздила. І результати з дитинства в мене були дуже гарні, добрі. Після того вже пішла зміна тренера. В шістнадцять років мене замітив Сергій Володимирович Бондар, з яким я потім і добилася найвищих своїх висот. І попавши вже в збірну України, дуже багато часу ми проводили не в Україні, ми майже весь час тренувалися за кордоном, тому що чомусь там тренуватися було дешевше і комфортніше, чим у нас.
Дешевше, ніж в Україні.
Дешевше було.
Самий пам'ятний такий от момент з професійної спортивної кар'єри.
Ну, це, мабуть, навіть не перший чемпіонат Європи, який я виграла. Ну, це саме такий, ну, звісно, це було неочікувано навіть для мене, тому що я розуміла, що я покажу гарний результат, але я не очікувала, що настільки буде сильне покращення. І це в дві тисячі шостому році було в Будапешті. Я виборола чемпіонат Європи, перше місце виборола. Але таке саме вже, знаєте, як то кажуть, до душі, це чемпіонат світу, на який я готувалася в Австралії, в Мельбурні. Ми сорок днів провели на зборах, і це вже було дуже для мене лячно, тому що коли одне діло, коли ти не очікуєш і ти маєш нагороду, uh-huh. а друге діло, коли вже від тебе всі очікують і І ти виходиш на старт, і це цей момент, ну і це вже чемпіонат світу, це не чемпіонат Європи. А в нас якраз чемпіонат світу, це, ну, найсильніші в нас плавці, це якраз Австралія, Америка. І я попала в рейтингу, спочатку у мене п'яте місце було, я розуміла, що по тим результатам, які є, ну, не факт, що я буду в призах, але бажання було дуже сильне. І третє місце я виборола.
Взагалі, ну от, в спортсменів кар'єра дуже коротка, да? Спортсмени рано закінчують кар'єру. Ви коли професійно займалися спортом, ким ви себе бачили після? На той момент?
Ну, навіть важко сказати. Я не можу сказати, щоб я от геть бачила вже своє майбутнє і до чого йшла. У мене так вийшло, що коли я закінчила вже займатися плаванням, я вийшла заміж, в мене зараз на сьогоднішній день четверо діток. <laughs> Ось, і коли запропонували вже, коли була зміна керівництва в ДЮСШОР два, мені запропонували це місце, я довго не роздумувала. Якось відразу, так от легко я сказала, добре, так, ну, тому що це школа для мене, я вісімнадцять років в ній займалася, ну це як дру-, другий дім мій, розумієте? Все знайоме.
Ну, до, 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 до школи ми ще дійдемо. В мене е, от питання, е, дві тисячі двадцятий рік, е, починається виборча кампанія. Як так сталося, що е, ви опинились там в виборчому списку і потім стали депутаткою? Чи це було е, там свідоме рішення, чи там хтось вирішив використати ваше відоме ім'я для там рейтингу партії, наприклад? Чи це було просто дань моди, бо спортсмени йдуть в політику?
Е, <laughs> ні, в мене, в мене все цікавіше. А у нас було спілкування з Володимиром Євгеновичем, і по своїм моментам я там домовлялася за садочок, так, з Хомком.
З Хомком.
Домовлялася за садочок, там доріжку треба було зробити, бо була зруйнована, за басейн, я казала, там ну, спортсмени не можуть пройти, теж немає дороги, болото постійно, кажу, допоможіть. І він мені каже, Аня, ну каже, у мене вже часу мало залишилось. Каже, ну що, ну каже, що, що треба? Я кажу, те, те і те. Ось, а потім він мені каже, давай з нами. Я кажу, давайте. Отак відразу я й сказала. Я приїжджаю додому, сіла так, сижу, думаю, я, а на що, а на що я взагалі згодилась? Тобто, ну, <laughs> таких планів, знаєте, щоб піти в депутатство, в мене не було. Ну, а коли вже я дуже погано розбиралась взагалі в цьому виборчому процесі, як воно відбувається, що воно відбувається, що потрібно робити. І вже потім я дізналася, що мене поставили четвертою в списку, і я і навіть на той момент я не розуміла, що значить четвертою в списку, там не тридцять шостою, не тридцятою. Навіть на той момент в мене, ну, не було розуміння. І вже коли е, ми пройшли, і я, можна сказати, закрила цей список, <laughs> тільки тоді, тоді я зрозуміла, куди я потрапила.
Як взагалі були перші там тижні, місяці в міськраді?
Ну, я не дуже себе впевнено відчувала, тому що, по-перше, я мало кого знала. Я знала там Володимира Євгеновича, пару людей, і я більше нікого не знала, тому що своє дитинство більше таке вже осознане я провела за кордоном. А в Рівному я теж не так багато проживала, тому що я, ну, я по всім містам в Україні в нас вже прожила. І рік в Харкові, і в Полтаві, і в Луцьку, і в Ужгороді. В Запоріжжі дуже часто була, в Дніпропетровську дуже часто бувала. Тобто, ну, я бачила життя багатьох міст, але сказати, що я в Рівному, до цих пір я погано ще орієнтуюсь по вулицям, по назвам, і тим паче, коли їх поміняли, то для мене ще важче стало. Ось.
На ваш погляд, те, що ви депутат міськради, допомогло те, що ви стали директором спортшколи?
Важко сказати, розумієте, коли е, йде зміна керівництва, в першу чергу е, стає питання, хто може очолити це місце. Е, Ця людина має бути спортивна, людина має мати диплом, ця людина має розбиратися в плаванні. Ну, не обов'язково геть так, щоб, знаєте, розбиратися, тому що, по суті, в нас є завучі, в нас є методисти, але це та людина має бути, яка захоче працювати, максимально працювати, нести відповідальність за всю матеріально-технічну базу, за людей, які працюють. Ну, це велика відповідальність.
Що легше, керувати спортшколою чи готуватись до сесії міськради?
Важко відповісти, тому що ну, на сьогоднішній день з тою роботою, яку ми провели в спортивній школі, uh-huh.
Ну, вам, особисто вам.
я розумію, що це було дуже важко. Я, коли я йшла на керівника, я не очікувала, що це буде так важко, я вам чесно скажу, тому що м, ті ремонти, які ми мусили вже робити, ну, школа була в занедбаному стані, і вона була вже, мало того, вона була небезпечна для дітей. А це найголовніша проблема. Тобто ми, проводячи всі ці ремонти, це було зроблено не для того, щоб зробити гарно, а для того, щоб в першу чергу в басейні було безпечно, тому що у нас працювали тренери, наприклад, маленька ванна, дітки плавають, а за спиною падає плитка багато квадратів. Тобто і це було таке на постійній основі. І е, коли ми починали робити ремонти, знаєте, робиш одне, вилазить друге. Починаєш те робити, вилазить третє. І оце це таке було безкінечне. І ці два роки, я скажу, що це були дуже важкі два роки, тому що ту відповідальність, яку я взяла на себе, і я розуміла, що треба довести все до кінця, до логічного кінця і зробити так, як воно вже має бути. І я розумію, що на сьогоднішній день вже в нас таке залишилось не так багато роботи, і зараз мені вже в басейні працювати приємніше, <laughs> чим, чим ходити на сесію. А коли було дуже багато роботи, то сесія – це був відпочинок для мене.
Це день відпочинку.
В другу сторону це допомагає? Тобто директору спортшколи допомагає те, що директор ще є депутатом?
Ну, я думаю, так. Я думаю, так, тому що ні, все рівно це взаємодія з депутатами. Любі кошти, які вони виділяються, це потрібно, щоб всі підтримали виділення цих коштів. І якщо спочатку, коли я стала керівником, я не можу сказати, що дуже сильно мені всі довіряли, <laughs> ні, такої довіри не було. Але в першу чергу, коли я стала керівником, я почала займатися проєктом «Велике будівництво». І ми, можна сказати, ми так впригнули в останній вагон поїзду. Все доробили, все, що потрібно було, зробили. Ми увійшли в цей проєкт. Боже, ми такі раді були, бо це просто в таких попихах все робилося. Якщо там є спортивні школи, які готувалися за рік, за два до цього проєкту, то в нас на це все було чотири місяці, плюс до того, що нам ще потрібно було вивезти землю в двадцять п'яту ліцей, тому що в нас не було своєї землі для того, щоб під реконструкцію побудувати ще п'ятдесятиметровий басейн. І з самого початку в планах було, що будується басейн, і під час будування нового басейну робиться реконструкція старої школи. І вже пройшов тендер, вже була компанія, яка мала будувати цей п'ятдесятиметровий басейн. Розпочинається війна, і це для мене був крах. Це просто був крах повний, тому що я розуміла, що школа вже не витягне. Ті проблеми, які ми мали, нас вже мали закривати два роки назад. Ми мали дуже великі проблеми. І коли я зрозуміла, що басейн або буде закриватися, п'ятсот дітей залишиться на вулиці, mm-hmm. і це ж ми кожного року ще приймаємо плюс двісті дітей. Тобто, ну, це такий процес. Дітки приходять, вчаться плавати, якась, якась частина відсіюється, або ще відсіюються старші дітки, наприклад. Але кожного дня, кожного року до двохсот дітей в нас приходить. Ось, і коли я вже зрозуміла, що в нас немає вибору, я почала звертатися до всіх. Я стукала в усі двері, які тільки можна було. З самого початку, мабуть, таку найбільшу допомогу надав це Віктор Мялик. Я до нього звернулася і попросила плитку в нього. Він запросив приїхати до нього, ми приїхали, ми переговорили, і він сказав, добре, каже, я тобі дам плитку. А що ти далі будеш з нею робити? Кажу, будемо ложити, будемо робити ремонти. Тому що у нас стіни осипалися, вже багато разів ті стіни були перекрашені. Ось, і коли приїхала плитка, це велика фура, привезли її, більше сімсот, десь до сімсот п'ятдесяти квадратів. І ми всі з працівниками <laughs> її вигрузили і залишили. І ми з працівниками самі переносили всю цю плитку. Я дуже вдячна кожному, тому що в мене працюють чудові люди, які теж вміють працювати і знають, що якщо треба, то треба. Вони не запитують, вони стають і працюють разом з тобою. Ось, і почався цей ремонт, початок такий вже був покладений, і після того вже міська рада сказала: Аня, <clears throat> яка потрібна допомога? Каже, я кажу, те, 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 і отак воно все закрутило, закрутилося, одне потягнуло інше. Ну, я кажу, як завжди робляться ремонти.
Слухайте, от ем, в Рівному є ще, е, вже є, да, там Приватна чи приватні школи, які е, вчать дітей плаванню. Да? Це там, зокрема, і ті, хто були конкурентами в школі. Ви якось відчуваєте конкуренцію е, в е, плані конкуренцію за талановитих дітей з приватниками?
Ні. Навпаки, я скажу, що е, на сьогоднішній день приватних шкіл теж замало. Нам потрібно більше. Нас діти не поміщаються в басейні. І із-за того ми в якійсь мірі мусимо теж, ем, наші тренери мусять відраховувати дітей. І це, мабуть, найгірше, що ми робимо в нашій школі, тому що багато дітей, які хочуть продовжувати плавати, але в нас просто не вистачає місця. Тому що е, до двохсот дітей приходить, через два роки вони мають перейти в велику ванну. Тобто ті, хто в великій ванні, ми відсіємо кращих, і хто так не справляється по результатам, і ми мусимо прощатися з цими дітьми. І я скажу, це найгірше, що ми можемо робити, тому що діти хочуть займатися. Так, можливо, на той момент в них десь щось не виходить, десь результати гірші стали. Але, по суті, всі діти різні, і є багато спортсменів, які з часом показують результати, але ми не можемо чекати, розумієте? Оце найгірше. Нам не вистачає дуже п'ятдесятиметрового басейну, дуже не вистачає.
А якось ви контактуєте з тими, хто теж займається, маю на увазі там з приватними секціями?
Ну, коли в нас проходить там чемпіонат області, відбір на чемпіонат України, у нас є а, небагато, але там один, може двоє спортсменів, які теж можуть відібратися, а, попасти в збірну області. Ну, але, звісно, мало, мало.
Так вже сталося, що в нас в березні тут в програмі були в основному жінки-політики. І всім задавав фактично одне те саме питання. Як жінка-політик відчуває себе зараз в сесійній залі? Чи допомагає це там, теж жінка серед політиків? Чи навпаки, може якесь таке ставлення там, не дуже серйозне? Да? От жінка в політиці сьогодні – це.
Ну, я від себе скажу, я взагалі не бачу ніяких проблем, що жінка в політиці. Я не можу сказати, що я геть такий, знаєте, ідеальний політик. Ні, я себе так не назву, я більше, я більше виконавець. От мені дай роботу, і вона буде зроблена максимально швидко і максимально якісно. Я себе так відчуваю. Ось. Що стосується політики, ну, звісно, от є, мені, от, наприклад, кажу, чому мені допомагає, тому що от, якщо спочатку була якась там, можливо, недовіра до мене, там, як до політика, як до керівника закладу, на сьогоднішній день, я думаю, всі депутати, вони так само бачать, що я працюю, що я довожу справи до кінця. По, по нашій школі питань ніколи немає, і результати у нас в школі максимально високі. І вони високі не тільки на рівні нашої області, вони дуже високі на рівні нашої країни. Наша школа займає перше, друге місце серед всіх плавальних басейнів в країні. І тим паче наша школа, вона е, має дуже багато заслуг. Це, ну, кажу, це і чемпіони Європи, чемпіони світу, олімпійські призери. І це рейтинг нашої, е, нашої школи на світовому рівні. Це максимально високий рейтинг.
Я завжди, я завжди, коли тут у мене є гості, я задаю фактично одне те саме питання, просто в інших варіаціях. Знаєте, дуже часто під час війни кажуть, що там всі гроші тільки на війну. Да? На ваш погляд, під час війни витрачати гроші на ще щось, да, там, не знаю, на бруківку, на дороги, на спорт, на басейн. Це доречно чи недоречно?
Це доречно. Ну, спорт – це взагалі це діти. І я повторюся, плавання – це дуже важливий навик в житті. Ми чудово знаємо, яка статистика в нас буває літом.
Ви, от, <laughs> ви в своєму басейні плаваєте?
Ні.
А чому?
Мені більше не хочеться плавати. Я вже своє відплавала.
Е, яка, яка мета? От е, мета у, як у Анни Хлістунової як в директора школи, і мета в Анни Хлістунової як в депутата міськради.
Ну, мета, е, мені хочеться, щоб всі наші комунальні заклади були безпечними і, як мінімум, більш-менш приємно виглядали. Тому що, ну, я вважаю, що це важливо. Ви знаєте, як тільки ми робили в нас ремонти, і мені казали, ну, діти бувають різні, ви знаєте, і м- тільки починались ремонти, в нас і туалетні бумаги пропадали, <laughs> туалетна бумага на плитках. Ну, багато цього, всього цікавого в нас таке, знаєте, кожної неділі якісь ситуації були. То на сьогоднішній день у нас суперправильні діти, суперправильні спортсмени. Я кажу, у нас не, вже діти звикають до того, що в закладі гарно, і вони самі дотримуються оці, цієї гігієни, цієї красоти. Я вважаю, що це дуже важливо. І мені дуже хочеться, знаєте, щоб наших, щоб наші садочки, ліцеї, спортивні заклади, лікарні, щоб вони достойно виглядали.
Коли е, дійде час до нових виборів, е, ви підете знову на вибори, щоб продовжити свій депутатський мандат? Чи, можливо, ви підете на вибори, щоб підвищити свій депутатський мандат, не знаю, там, до рівня обласної ради чи Верховної?
Скажу чесно, я ще про це навіть не думала.
Ну, а давайте пофантазуємо. От зараз е, вам кажуть: Аня, йдемо в депутати. Ви кажете так чи ви кажете ні?
Поки не знаю. Ну, це таке важке для мене питання. Я на сьогоднішній день, я сама не знаю, чи хочу я цього.
Чому важке? Ну, от,
Я не можу сказати.
ну але дивіться, виходить, що е, це дало вам можливість е, там, очолити школу, внести зміни в е, ту сферу, якою ви все життя займались? Чому ні? Я, ну, я, я не відмовляю зараз, я хочу просто...
Ну, значить, можливо, десь тоді відразу вище йти, <laughs> щоб не тільки на нашу школу.
От, я про то і питаю. Тобто, е, от, от, от зараз, от попробуйте зараз там дати, е, я, я не, не прошу вас остаточну відповідь, але скоріше так чи скоріше ні. І якщо ні, то чому ні? Які були моменти за ці п'ять років, які все-таки там дають вам можливість сумніватись в тому, чи продовжують політичну кар'єру? Якщо так, то які моменти дають можливість думати про продовження політичної кар'єри?
Тут більше питання в мені, що я ще можу дати, розумієте? Тобто я акцент робила на спорт, я акцент робила на цю школу. І чи є сенс, ну, далі йти і займати депутатське місце? Якщо е, розвивати інші школи, наприклад, допомагати в цьому, я готова. Що стосується нашої школи, я думаю, що це питання в ремонтах, воно незабаром вже буде закрите. Ну, єдине, що велике будівництво, я все рівно, я це питання тягну далі, тому що басейн нам потрібен. І ще коли я була маленькою, я мріяла, що в нас в Рівному з'явиться п'ятдесятиметровий басейн, нам так всім обіцяли, і ми, ми в це дуже вірили. Зараз на сьогоднішній день в мене вже четверо дітей, які всі четверо плавають в нашій школі. І мені дуже хочеться, ну не тільки для своїх дітей, але для всіх діток, які займаються в нас, мені хочеться, щоб в нас був п'ятдесятиметровий басейн, тому що я розумію, що дуже багато дітей хочуть плавати. І оце місце, знаєте, коли ти вибираєш, хто буде плавати, хто не буде плавати, це найважче в роботі. Тому якщо я буду корисною, то, звісно, так.
Ви хочете спортивної кар'єри своїм дітям?
Ну, вони вже <laughs> мають спортивну кар'єру. Тобто в мене старша дівчинка, от зараз чемпіонат України був з дітками, які на рік старші. Вона привезла дев'ять медалей, чотири золота і п'ять срібла.
Угу.
Ось, тому у нас така династія продовжується. І тепер, тепер я вже думаю за своїх дітей, <laughs> а не за себе, як я плавала колись.
Давайте так, на фінал програми от у вас є можливість. Можливість зараз звернутися, можливо, до батьків. Ви можете щось їм сказати, що робити з дітьми. Так. А, можливо, до чиновників, від яких залежить там, щось по вашій школі. Чи, можливо, до депутатів, бо нас дивляться не тільки ваші колеги з депутати з міської ради, але й обласної, і верховної. От е, зараз є можливість звернутися, не знаю, щось попросити, вимагати чи просто побажати.
Вимагати я точно нічого не буду. Я хочу подякувати в першу чергу, тому що Майже усі керівники департаментів, усі депутати максимально допомагали мені, і я вдячна кожному. Ви знаєте, жодний з депутатів не сказав ні для дітей. І велика повага до кожного. Я розумію, що питання ще є, роботи ще є багато. Я вірю в те, що ми разом спільними зусиллями зробимо все для того, щоб наші заклади були в гарному стані, щоб наші дітки займалися спортом, щоб наші дітки були здорові в першу чергу. І потрібно усім об'єднатися, не дивлячись на ті виклики, які ми маємо на сьогодні, йти до спільної мети. Тому велика шана і подяка всім.
Дякую вам, що завітали до нас. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була депутатка Рівненської міської ради, директорка спортивної дитячої школи Олімпійського резерву, а ще е, призерка е, чемпіонату світу, бронзова призерка, чемпіонка Європи і учасниця Олімпійських ігор Анна Хлістунова. А ви залишайтесь на нашому каналі, і далі з нами теж буде цікаво.